Коли закінчуються слова, у хід ідуть кулаки. У цьому на власному прикладі переконалися волонтери Радикальної партії Олега Ляшка. На хлопців напали озброєні молодики, які назвалися представниками політичного опонента.
Минулої ночі було здійснено напад на моїх волонтерів, які розповсюджували агітацію в місті Шостка. Ці персонажі, які на них напали, вони були озброєні, зокрема вогнепальною зброєю, і вони навіть не приховували, що вони представляють іншого кандидата, екс-регіонала, кандидата Молотка.
Озброєних нападників було вдвічі більше, ніж волонтерів Радикальної партії. Беззбройних хлопців роздягнули і побили, декому зламали носи.
Нас піймали бандити Молотка, які потім насильним шляхом хотіли дізнатися всю правду про, ну, те, що ми робили. Били, питали, що ми, від кого ми, скільки нас тут.
Кандидат у народні депутати України по округу номер 160 Богдан Тицький вважає напад агонією свого політичного конкурента. Мовляв, той розуміє, що втрачає електорат і використовує останні аргументи передвиборчої боротьби.
Те, що відбулося, це цілеспрямована політика Молотка, який зараз розуміє, що він зараз на грані непроходження до парламенту. І після особливо зустрічі з представниками Радикальної партії в місті Конотоп, його рейтинги дуже сильно впали. І він хапається за будь-які можливості, щоб елементарно залякати громадськість.
Тиснуть опоненти уже не вперше. Днями невідомі розгромили офіс організації в Конотопі. У штабі партії заспокоюють: скоро свавілля теперішньої влади закінчиться.
Цій владі залишилося вже останні дні, вони добувають свій срок. Скоро до влади прийдуть нові молоді люди, і вони покінчать з тим безпреділом, який зараз відбувається.
У Радикальній партії запевняють, незаконні дії конкурентів не зупинять їх у боротьбі за перемогу, проте досягатимуть її лише демократичними методами.